Кортеже мы видим и мотоциклы «Аурус», полностью электрические, адаптированные в том числе для
Кортеж Путіна прямує до Кремля у Москві. Його супроводжує охорона, по периметру маршруту прапор Росії.
Итак, кортеж Владимира Путина приближается к
Це вже п'ята церемонія інавгурації Владіміра Путіна, і вона дуже схожа на те, що ви могли бачити раніше. Тож сьогодні ми поговоримо про так звану інавгурацію Путіна, як на церемонію відреагували у світі та про те, хто із дипломатів інших країн були присутні на події. Сама церемонія відбулася в обід. На ній Путін складав присягу президента та виголосив промову. Говорив про те, що інтереси та безпека Росії будуть основними для його нового терміну.
Защищать суверенитет и независимость, безопасность и целостность государства. Верно служить народу.
Ще вчора в МЗС України зробили заяву: не визнають Путіна демократично обраним і легітимним президентом Росії, адже під час виборів країна-агресорка порушила усі можливі норми міжнародного права. В переліку і незаконна організація так званих виборів на тимчасово окупованих територіях України, частинах Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Недемократичними проведення виборів на цих територіях України фактично заперечують легітимність їхніх результатів. Такі висновки містить резолюції ПАРЄ та Європарламенту. Легітимність усього результату виборів президента Росії ставить під сумнів саме включення голосів, отриманих на тимчасово окупованих територіях України. Про це заявили під час так званих виборів в громадянській мережі «Опора». Також вони пояснили, що протягом правління Путін змінював конституцію лише на свою користь. У 2008 році строк президентських повноважень збільшили з 4 до 6 років, щоб зменшити кількість виборів. У 2020 році Путіну дозволили балотуватися ще двічі. Це теж індивідуальна опція. Інші президенти після Путіна матимуть два строки, але не зможуть обиратися поспіль. Тож сьогоднішня інавгурація – це спосіб російської влади створити для усього світу і своїх громадян ілюзію законності майже довічного перебування при владі людини, яка перетворила Росію на державу-агресора, а правлячий режим на диктатуру, кажуть в МЗС України. Там також закликали інші держави та громадські організації не визнавати результати російських псевдовиборів. Раніше у Кремлі повідомили, на інавгурацію Путіна запросили глав усіх іноземних дипломатичних місій у Москві. Не дивлячись на те, що Путін розв'язав війну проти України, не дивлячись на те, що Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна, якого звинувачують у незаконній депортації дітей з України, серед країн-членів ЄС все одно були довгі дискусії, чи потрібно бути присутніми на інавгурації Путіна і який рівень представників має бути. Утім, глава європейської дипломатії Борель закликав країни-члени не йти на інавгурацію.
Contest not
Це буде розбіжністю оскаржувати вибори, бо вони не були вільними і чесними, і водночас бути присутніми на інавгурації.
be a clear contradiction.
Тож 20 країн-членів ЄС, Велика Британія та Сполучені Штати Америки не були присутні на церемонії. Із США, до слова, цікава ситуація. Хоч жоден їхній представник не відвідав інавгурацію Путіна, але Америка визнає Путіна президентом Росії, попри те, що вибори не були вільними та чесними. Про це заявив вчора речник Держдепу США Меттью Міллер. Але були і ті, хто таки прибули на інавгурацію. На церемонію до Путіна мали приїхати делегати від Франції, Угорщини, Словаччини, Греції, Мальти та Кіпру. Про це повідомили Радіо Свободі їхні власні джерела. Про те, що посол Франції буде присутній на заході в Москві, Суспільному розповіло і джерело французької дипломатії. Але нам пояснили, що присутність посла не означає, що Франція вважає Путіна легітимним або що вони визнають його. За словами джерела, це означає лише те, що у Франції є посольство у Москві. А тепер коротко про те, що відбулося після церемонії. Путін відвідав Благовіщенський собор, де благодарственний молебен служив патріарх Кирил, і сказав, що крепко молиться за Путіна.
Старинный образ я хотел бы вам вручить. Благословение на ваши труды, вашу жизнь.
І вже сьогодні, після інавгурації Путіна, російський уряд згідно із законом подав у відставку. Відповідний указ підписав прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін, пишуть російські медіа. Тепер протягом 2 тижнів Путін має запропонувати Держдумі нового кандидата на посаду прем'єр-міністра. Утім, за словами речника Кремля Піскова, прізвище Путін може оголосити вже сьогодні. Ще трохи про Росію. За день до так званої інавгурації Владіміра Путіна в Міноборони Росії анонсували навчання із застосування тактичної ядерної зброї. Доручення їх провести дав сам Путін, і вони мають розпочатися найближчим часом. Мета – підвищити готовність нестратегічних ядерних сил до виконання бойових завдань, йдеться в повідомленні Міноборони. Відпрацювання бойового застосування тактичної ядерної зброї будуть проводити також у відповідь на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації, заявили в Міноборони. Щоправда, про які заяви та яких офіційних осіб мова, там не сказали. А ось прес-секретар президента Росії Пєсков, однак, заявив, що навчання спровоковані нещодавніми заявами президента Франції Макрона, міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона та лідера демократів у Палаті представників США Джеффріса. Макрон говорив, що існує можливість розгортання західних сухопутних військ в Україні. Утім, в інтерв'ю французькому виданню невдовзі уточнив, він цього не хоче та ініціативу не проявлятиме. Джеффріс казав, що американські військові можуть стати учасниками конфлікту з Росією, У разі поразки України. А от Кемерон допустив, що Україна може бити по об'єктах у Росії, при цьому використовувати зброю, поставлену Британією. Пєсков назвав це абсолютно безпрецедентним витком ескалації напруженості, тому це вимагає від Росії особливих заходів. Ядерні навчання прокоментував представник української розвідки Андрій Юсов. Він заявив, що ядерний шантаж – це постійна практика Кремля і чогось особливого в цьому немає. Схожу заяву ми почули і від США. Там, по-перше, поки не спостерігають змін у стратегічному розташуванні російських сил, заявив під час брифінгу речник Пентагону Патрік Райдер. Він сказав, що це приклад безвідповідальної риторики, яку Америка з боку Росії бачила і раніше. І вже сьогодні раптову перевірку нестратегічної ядерної зброї оголосили в Білорусі. Відповідно до розпорядження президента Лукашенка, там перевірятимуть весь комплекс заходів від планування, підготовки та застосування ударів тактичною ядерною зброєю. Оголошення про навчання в Росії прозвучало в день візиту до Франції глави Китаю Сі Цзіньпіна. До слова, раніше Пекін виступав проти погроз застосування ядерної зброї. Загалом Сі Цзіньпін вперше за останні 5 років прибув з візитом до Європи, і Париж став першою європейською столицею на шляху китайського лідера. Там він зустрівся з президентом Макроном і головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн. Першою темою перемовин у Парижі стала геополітична ситуація у світі, зокрема війна в Україні та конфлікти на Близькому Сході.
President Xi has played an important role in de-escalating Russia's irresponsible nuclear threats, and I'm confident that President Xi will continue to do so
Президент Сі відіграв важливу роль у деескалації безвідповідальних ядерних загроз з боку Росії, і я впевнена, що президент Сі продовжить це робити. Ми також обговорили зобов'язання Китаю не надавати Росії жодного летального озброєння.
against the backdrop of the ongoing nuclear threats by Russia.
Раніше у Пентагоні стверджували, що саме завдяки китайській допомозі оборонне виробництво Росії не загальмувало під тиском західних санкцій. Мовляв, Китай надає безпілотні і ракетні технології, а також супутникові знімки. Проте Китай пообіцяв утримуватися від продажу зброї, а також контролюватиме подальший експорт товарів подвійного призначення до Росії. І які наслідки матиме цей візит щодо російсько-української війни, почуєте просто зараз.
Чи вийде це, чи не вийде? Думаю, в ближній перспективі ні, тому що Китай дуже повільно ухвалює якісь рішення і не хоче показати себе слабкою державою. Те, що він хоче бути над цією кризою, як він каже, ну це логічно, але це ж тільки слова. Насправді ж ми знаємо, що він долучений і досить серйозно в економічну складову Росії, чим самим дозволяє їй продовжувати цю страшну війну стосовно України.
Китай виступив за проведення мирної конференції у Швейцарії, але, на думку Сі, в ній мають взяти участь і Україна, і Росія, попри принципову позицію України щодо участі Росії у саміті. Сі Цзіньпін також підтримав ідею Макрона про припинення збройних конфліктів у світі на час літньої олімпіади 24-го року в Парижі та пообіцяв відправити до Франції делегацію високого рівня на час змагань.
当今世界很不太平。
Сьогоднішній світ далекий від миру. Як постійний член Ради безпеки ООН і відповідальної країни-члена, Китай готовий співпрацювати з Францією, щоб використати Олімпійські ігри в Парижі як можливість закликати до глобального припинення вогню під час ігор.
作为联合国安理会常任理事国和 负责任大国，中国愿同法方一道，以巴黎 奥运会为 契机。
Цього року Франція і Китай спільно відзначають 60-річчя встановлення дипломатичних відносин. Сі підкреслив, що Китай готовий підтримувати стратегічні зв'язки з Францією і поважати інтереси одне одного. Як зазначив голова КНР, потрібно залучити широкий потенціал співробітництва та сприяти збільшенню балансу двосторонньої торгівлі. Поїздка Сі до Парижа припала на той час, коли Європейський Союз рішуче взявся упорядкувати торгівлю і економічні зв'язки з Китаєм. Передусім йдеться про стримання потоку дешевого китайського імпорту в ЄС та захисту європейських виробників від дискримінації в КНР. Європейська комісія ще торік розпочала кілька розслідувань стосовно незаконних субсидій уряду Китаю виробникам електромобілів та сонячних панелей, завдяки чому ті ставлять значно нижчі ціни і витісняють європейців із їхнього ж ринку. Тож, вочевидь, одним із головних завдань поїздки стала саме нейтралізація програми економічної безпеки Євросоюзу та підтримка Франції у продовженні позитивної політики Євросоюзу щодо Китаю. Французька сторона зі свого ж боку сподівається збільшити експорт сільськогосподарської продукції до Китаю, що допоможе зберегти ринок відкритим для Китаю і не призведе до дискримінації щодо китайських компаній. Отже, питання, чи зустріч з європейськими партнерами заохотить Сі до глибших роздумів і чи діятиме Китай так само відповідально, як і заявляє, наразі залишається відкритим. І протягом наступних 5 днів голова КНР також відвідає Сербію та Угорщину. Тепер кілька слів про Євробачення. Нагадаю тим, хто слідкує за міжнародним пісенним конкурсом, сьогодні о 22:00 розпочнеться перший півфінал. На ньому під номером 5 виступатиме дует Альона Альона і Джері Хейл. Пряму трансляцію ви зможете дивитися на телеканалі «Суспільне культура» або на сайтах «Суспільне культура» та «Суспільне Євробачення». Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Цьогорічне Євробачення супроводжуватимуть протести проти участі Ізраїлю, вже фіксують і перші випадки вандалізму. Велику цифрову вивіску Євробачення невідомі облили червоною фарбою і написали пропалестинські гасла. Тож для охорони єврофанів Швеція залучить збройні сили та поліцію з інших країн. Суспільне має власних кореспондентів у Мальме, тож очікуємо ексклюзивів із Євробачення, а про перебіг конкурсу буду розповідати вам і в наступних випусках «Несеться». А поки Напишіть у коментарях, чи будете сьогодні дивитися півфінал Євробачення.